Продовження нашої історії з цією штукою. Зараз я замовив дерево, дошки сто на тридцять. Кількості не пам'ятаю, чи сорок, чи п'ятдесят штук. Вже не пам'ятаю, наче п'ятдесят. Потім замовив сто на сто брус. Один, чотири метри. А, чотири з половиною метри. А, і замовив ще... Хм, що я ще замовив? А, і ще замовив брус п'ятдесят на п'ятдесят. На всяк випадок. Там десь скільки це? Там п'ятнадцять метрів замовив. І все. Я думаю, цього мені вистачить, якщо що, буду їздити докупати. Шурупів у мене валом, ще з будівництва залишилось. Будемо зараз це робити. Ця вся наша історія десь три вісімдесят буде, такий квадрат. Зараз, поки машина їде з доставкою, буду зараз всередині трошки почищу, тому що виглядає тут отак. Я, якщо чесно, не дуже і хотів сюди лізти, тому що все рівно воно, коли тут буде чи басейн, чи озеро копатись на цьому місці, но все одно все це буде екскаватором діставатись. Може, оці ось прути металеві, я, звісно, вон арматурка така хороша, оце я дістану. А все інше, нехай воно так і буде, і закрию це все. А може, якщо не лень буде, то це все приберу, звісно. І, можливо, буде тут як цей. А, ще до приміщення, куди можна буде складати якийсь час. Але так як тут оці ось стіни, вони впалі, тому якби не дуже прикольно.
Випрала я оцей наматрасник, чи як це називається? Основа для матрасу. <laughs> Чи ні, блін, як це? Коротше, сам матрас ось, а це його обкладинка. Напишіть, як це правильно, бо я не знаю, як це називається. Класно те, що можна прати, воно повністю якби розкривається. Ось тут така Змійка є для цього. Це я колись купувала в Ікеї, воно йшло одразу з матрасом. От тут два таких матраси йде, один і другий, тому що це ліжко, воно розкладається в двоспалку. Ми на ньому спали роки, ну, роки три точно, навіть трошки більше. І воно в сараї воно стояло в вологому приміщенні, і більш-менш нормально все. Зараз буду це все натягати, тому що на цьому, на цих вихідних Діма поїде забирати свою маму і привезе сюди до нас на ретрит на тиждень. Тому буде таке спальне місце.
Wouldn't lie to you, doesn't matter what I do. She's got a hold on me. She knows how to drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. My heart stops beating when my headlights shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl.
А вон і приїхала наша деревина. Зараз будемо, коротше, її вигружати. Угу. Заїжджаємо. Все, вигрузили. Машинку запаркував назад. Ось так трошки приїхало дерево. Поки пару днів є класних, сонячних, будемо займатися красотою тепер. За оце дерево плюс доставку я заплатив десять сто. Отак. Так що будемо зараз це все. Трошечки там арматуринку, звісно, дістанемо, щось таке цікаве подістаємо. Будемо закривати ту всю історію. Все. Стовпи я буду робити дерев'яні. Для цього я взяв брус сто на сто. Стовпи будуть десь по сантиметрів, отак, По сантиметрів п'ятдесят може, не більше. Тому що, ну, типа, я не знаю, тут не буде такої будови, плюс, я думаю, цього з головою вистачить. Стовпи буду змащувати, щоб закопувати отакою штукою. Це гудрон. Тут ще <laughs> оце залишки. Ще коли ми будували <laughs> оту терасу. Оце воно. Так що знадобиться ще. Класна штука. Дешево і сердито. До речі, цікаво, а хто чим змащує дерево, коли його, ну от стовпи дерев'яні. Тому що я знаю, от я, наприклад, роблю гудроном. Хтось ще щось. Цікаво дізнатись, хто чим мастить деревину. Напишіть в коментарях. У діда взяв ще отаку акумуляторну пилу, яка буде допомагати мені різати то все. О, собаки вже вийшли на розвідку, що тут і як тут. Дружбани. До речі, забув вже показати, що приїхало для газону. Я купив отаке добриво, Яраміла, комплекс. Як ви пам'ятаєте, в нас газончик після зими він такий трошки уставший, жовтий. Зараз покажу, які. Там жона щось бігає. Бачите, такий жовтуватий. Вже його наші садівники проскарифікували. Але в мене в планах ще тут доопрацювати. А саме, досадити газон, тобто засіяти сімена. Плюс в мене є ще, я думаю, що десь півтони піску. Я ще хочу замовити десь шість тонн і пропіскувати повністю всю ділянку. Тобто спочатку а, я засію сімена, потім на це все висиплю пісок, а, розрівняю його. У мене є рівнялка, планувальниця, така штука. Спланую, воно позарівнює мені оці ось горби, які вже за, ну скільки вже, напевно, за чотири роки у нас є. Воно вирівняє ті горби. І якби оця ось корнева система нових молодої трави та і старої, вона вже піде по цьому пісочку. Тому що пісочок, він досить добре на траву впливає. І вони там класно корішками бистренько заростають, те, що мені і треба. Тому що зараз через кротів, через всяку всячину, газон вже такий, знаєте, ну і о, минулоріч, ви пам'ятаєте, дуже великі перебої були зі світлом, поливати у нас плюс не було можливості, тому що був ремонт, ми були не тут, не жили. І є проплешини. Так що таким шляхом це все прибереться. Газончик вже, як я і казав, він проскарифікований.
Пісочком пропісочимо його, буде він дихати, обновимо його і буде вообще красота в цьому році. Плюс, плюс, коли оце все пісочком закидається, вирівнюється, ще ось я ось яреміла, добривом все пройду, зроблю і буде шикарно. Я думаю, підкормка для нового газончика буде бомбічна. Ось, до речі, наша тераса після зимовки. Кожен рік одне і те ж саме. Бачите, фарба відходить. Я не знаю, що це, чому це. Така херня кожен рік. Можливо, в когось бували схожі проблеми. Відпишіть, будь ласка, як ви з таким боролися. Чи оце ось кожен рік треба все знімати і перефарбовувати, і це нормально. Чи може є якісь лайфхаки, як можна оце все, ну хоча б один раз на два роки <laughs> фарбувати. Тому що дивіться, низ все класно, все чотенько, клас. Тут якась жопа жопна. Я не знаю. Там навіть верх краще. От реально, там не отслаюється, тут отслаюється. Що за фігня? У мене є предположення, дивіться, звісно. Отут от просто фарба на фарбу. Ось. І отут от мені здається, що від перепаду температури з'являється конденсат, да, і він потім руйнує оцей шар. Тому що, бачите, хоп, тут он слой на слой. І оцей ось конденсат, він руйнує, відслаює отак от і все. Тобто оця ось штука, яка приклеює, да, вона просто хірово стає. Бачите? І все. Так що, в кого є ідеї, пишіть в коментарі. Прораб ходить. І його світа. Це капець. Собача мати просто. Тераса буде десь двадцять сантиметрів от, висоти, да? Ну, нехай тридцять. Навіть я буду робити менше, скоріш за все, це буде двадцять над землею, тому що в мене дошка йде десять. Я відступ від землі зроблю десять. Дошка, одна дошка має йти. Ось. Тобто висота буде двадцять. Нівелірчиком потім ввечері ми відстрілимо це все, але саму от стовпчик сам буде десь в землі у нас на сімдесят сантиметрів.
Я думаю, цього вистачить. І виходить, у нас буде раз, два, три, чотири стойки у нас основні. І по центру буде ще, по кожному цьому буде з кожних країв ще по одній стоїчці додаватись. Тобто взагалом, взагалом буде в нас вісім, вісім стовпчиків, на яких буде кріпитись оця вся конструкція. Потім хрест-навхрест пустяться балки. Навіть не хрест-навхрест, а скоріш за все дві, дві, три, три балки посередині пустяться. І щоб, я не знаю, кину одну дошку чи дві, подивлюсь, сильно буде прогибатись чи ні, тому що я взяв все-таки, ну, тридцятка, тридцятка не має прогибатись взагалі. Якщо буде, я побачу, що мені не дуже до вподоби, то я просто ще ребра кину. А, і я думаю, цього прям вообще буде за глаза, щоб підсилити. Так що отакий план капкан. Зараз, значить, будемо різати деревину, стовпчики. Думаю, навіть по метру. От нехай буде по метру, а потім все, що лишнє. Ну, я трошки, може, поглиблю, щоб воно плотніше стояло. І все, і все. Що, і потім вже нівеліром ми стрільнемо, лишнє все приберемо, все, що не треба, ближче до вечора. І кайф.
Сонце шкварить страшно.
Викопав чотири ямки. Ну, все це поки що все. Викопав чотири ямки, перевірив діагоналі. Все класно. Нівелір, на жаль, так як сонячна погода, хоч в мене він хороший і вдень його видно, але отак за допомогою мотузка і трикутником гораздо швидше перевіряти в одного, ніж бігати той нівелір переставляти. Тому перевірив, все класно, по кутам все зійшлось. Бомба, коротше. Зараз буду вже стовбики закидувати туди, мурувати їх.
Натягну мотузок і вже центральні буду ці позиції теж прикручувати. Ну, не прикручувати, викопувати. Щоб до цієї доставити стовпчики проміжуточні. Тому що чотири метри, мені здається, забагато. Забагато буде проміжок між стовпчиками. Так буде хоч по два. Ось така дошка, до речі, старенька, але піде в ход. Це буде у нас балки. Перекриття на нашій терасі новій. Вона у нас залишилась, коли ми заливали отмостку. Це сто на п'ятдесят. Буду її монтувати так вверх. Тобто сюди ось буде, ну, щоб оця ось сто, вона була вниз. А наверх я буду вже на п'ятдесят кріпити ось таку дошку сто на тридцять. І таким чином буде дуже жорстка конструкція. І їй буде хоч би хни. Так, перший етап вже зроблено. Вже наші стовпчики чотири є. Виставив їх по рівню. Зараз буду натягувати нитку по краю і будемо центр шукати. Все. Будемо там бомбити одну стоечку, потім другу. І будемо вже прив'язуватись. Коротше, ці робити балочки паралельні. Глянемо.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.